У дніпродзержинських малюків з'явилося нове місце дозвілля. У сквері на проспекті Леніна відбулося урочисте відкриття дитячого майданчика. Не дивлячись на те, що накрапував невеличкий дощик, біля нового майданчика зібралося чимало малюків разом із своїми матусями, татусями, бабусями та дідусями. Відкриття дійсно було урочистим, адже для маленьких та дорослих дніпродзержинців організатори влаштували справжнє свято. Весела ведуча розважала гостей конкурсами, а маленькі артисти, співаки і танцюристи порадували присутніх яскравими номерами. Дитячий острівець з'явився у Дніпродзержинську завдяки небайдужим людям.
Мы решили сделать здесь детскую площадку, поскольку жители близлежащих домов жаловались, что, ну, негде гулять с детьми. Поэтому возникла такая идея, и силами членов нашей организации, общественного фонда «Океан», все было сделано своими руками на субботниках за счет средств нашей организации, благотворительного фонда.
Про те, з яким нетерпінням діти чекали на відкриття нового майданчика, Ігор Лісничий знає не за чутками. Він сам має сина і на власні очі бачив хвилювання хлопця і його друзів.
Когда шли работы, он уже здесь оббегал со своими друзьями всю площадку, поэтому я уверен, что он тоже здесь будет.
Настрій у всіх присутніх був піднесений, на обличчях сяяли посмішки. Дорослі були задоволені, що виникло іще одне місце, де можна відпочивати зі своїми малюками, але найбільше раділи, звичайно, діти. Їм сподобався новий ігровий острівець.
Качели эти, чтобы по них ходить ногами, ну вот эти, с клеточками, короче говоря. Цветочки там, что по них лазить. Все нравится. То я сюда буду ходить, потому что весело. Ну, интересно, короче.
Яна Журавель, Сергій Кисель для новин Першого Дніпродзержинського.